Я рада вас вітати на першому дитячому шоу «Харизма». Мені подобається ваш настрій. Друзі, сьогодні ми будемо знайомитися з успішними, харизматичними жителями нашого міста. Ваші оплески! Харизма – це такий собі індивідуальний талант людини. І сьогодні ми маємо 20 харизматичних талантів, які дуже хвилюються. До фіналу потрапить лише 6 учасників.
Вони летять до тебе, ти їх зустрінеш, а мене чекай. Не всі слова знайшли свої серця.
Говорил нерожденный малыш: я боюсь приходить в этот мир. Сколько здесь неприветливых, злых, глаз колючих, усмешек чужих.
Через міст тарахтить мотоциклет, як старе корито, а назустріч старшина: "Стій!" — кричить сердито. Ви куди так летите? Спішите в могилу? Ні, до ЗАГСу везу Мотю свою милу. Що, питає старшина, я не бачу Моті. Значить, випала з сідла десь на повороті.
Їх розходилася по всьому світу. Вони завжди могли вдало пожартувати.
В нас нервова барахлить система. А що ж робить? Є модна тема, щоб Посміхатись, міцно спати, овець не треба рахувати.
Нашого шоу. У свої 3 роки він самостійно пробіг свій перший марафон, став на лижі і веде, друзі, ютуб-блоги. І як кожна дитина любить іграшки, тому мріє про крутий трек Hot Wheels. Зустрічайте, Святослав Кругляк, 3 рочки.
О, привітулі.
Ти сьогодні з нареченою? Ти сьогодні з ким? Привіт. Давай 5. Здравствуйте. Я привіт. Ні, ні. Добре, друзі, сідайте, будемо розмовляти з вами. У нас така солодка парочка Твікс. Сідайте. Як настрій? Все добре? Скажи мені, з ким ти прийшов?
Санечку.
Анічка, це твоя подруга? Я бачу, що ти ведеш свої YouTube-блоги. Це правда в 3 роки?
Да.
Що ти там розказуєш глядачам в YouTube?
Да, пісню.
Слухай, я читала, що ти вже бігав свій перший марафон.
Да.
А навчиш зараз мене правильно стартувати на марафоні?
Да.
Давай спробуємо. А ти підтримаємо Святослава, зараз буде вчити Вікулю пулю. Давай. Ага, тобто Анічка, давай з нами. Так, на старт. Далі що? Увага! Що ми маємо зробити? Що? Попу підняти чи ні? Марш! І що? І біжимо? Куди? Давай, я за тобою. Давай, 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 давай. Анічка завжди з тобою? От завжди, завжди, кожну хвилину?
Да.
Друзі, оце міцна дружба з Анічкою, правда? Ну що ж, друзі, я вже дуже хочу подивитися на цього героя, який буде танцювати танець ютубера. А ви готові? Тоді давайте дивитися. Добрий день, шановні глядачі! Ми ведемо блог шоу «Харизма». І сьогодні наш найменший учасник показує круті рухи. Так, двигай тілом! Давай, давай, давай! Ось так ми ведемо блог. Ось так, ось так, ось так, да? А, трішечки брейку, трішечки брейку. Так, так, є.
Ну що ж, друзі, я зрозуміла одне, що якщо я буду робити отакі рухи, я можу також знімати своє відео, так, Свят? Тобто цей рух вирішує все. Щиро дякую, що ти, знаєш, сміливий. За твою сміливість давай 5. Тому що в 3 роки, друзі, вийти на сцену і показати рухи, це, друзі, дійсно дуже-дуже класно. Оплески нашому Святославу!
One horse open sleigh, over the misty hill, laughing all the way, bells above to ring, in the is to right, and funny is to ride and sing the silly song. Сонячна веселка, світила угорі. Я дивлюсь на її балки, і так радісно мені. Кущики сушила на тину. Така була хороша молодиця, та мала мрію, гарну та чудну.
Річечки. Де це ми? Захоплено запитала дівчинка. Це країна цукерок, відповів принц. Біля них височив величезний.
Отже, йому 10. Він активно веде блоги на каналі YouTube. Має третій розряд по шахам і червоний пояс з айкідо. Для повного щастя йому вистачає чотирилапого друга, тож мріє він про собаку. Зустрічайте, чемпіон Київської області та України з айкідо Станіслав Косач, 10 років! Йоу-йоу-йоу-йоу. Слухай, твоя футболка мені все про тебе вже розказала. Тобто ти активний користувач, да, от, YouTube.
Так.
Що знімаєш?
Ми з братом знімаємо виставки, розпаковки, подорожі, цікаві місця там.
Цікаве місце. Скажи, багато на тебе підписано? Бо зараз це така модна штука.
На нас з братом, на наш канал підписано майже 1400 підписчиків.
Друзі, непоганий результат, ваші оплески. Ну, ми вже сьогодні твого братика бачили, були отакі рухи. <laughs> Тобто, що ти сьогодні для нас приготував?
Я сьогодні приготував для вас пісню блогера.
Усім привіт! Я блогер з Броварів. Зараз трохи вам про себе розповім. Займаюся спортом, шахи, айкідо, ходжу в басейн, знімався у кіно, у школі четвертий клас, випускний, турніри з бейблейдів, оп, незначний, ролики вело та лижі узимку. Ось намалювала про себе картинку. Так, головне розповім про YouTube, які ж основні блоги я веду, виступи мої, цікаві місця, спортивні турніри, активне життя, ігри настільні, підставка, гіроборд. Зроблю детальний про них я обзор. Експерименти різні проведемо, причини реакції разом знайдемо. Будьте активні, життя пройде в кайф. Сподобався виступ, підписуйтесь, лайк.
Життя. Живу в звичайному світі, замислюючись над майбуттям. Наш світ повен і болю, і мук, гарячі сльози пропікають душу. Від поглядів холодних ховатись.
Була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько.
I know there's someone, somewhere, someone.
Святослав Кругляк з Анічкою. Анічкине фото нам не надсилали, це була імпровізація, тому на плакаті лише Святослав. Станіслав Косач.
Далі проходить Єва Прокопенко! Ваші оплески! Друге запрошення нас отримує хлопець, який сьогодні мене зачарував, Олександр Дяченко! Наступна фіналістка Настя Кальнова! Хтось має поставити цьому відео лайк, тому далі проходить Станіслав Косач! Лайк, лайк, лайк! Друже, готуй рекламу вже! Вже, давай, ладно, там піар, наше шоу. Кіра Романенко! Отак, Кіра, з цього життя і шиється. І остання учасниця, друзі, це в нас буде Василиса Жученко. Ваші оплески!
Всі разом! Робимо крок вперед. І ось так кажемо, дякую нашим рідним. Дякую вам, що сьогодні на шоу «Харизма» і став лайк!